Ну, як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити?
Одягнувши барвисте намисто,
Осінь шле нам уклін величальний.
З днем народження!
Сонячне місто!
Хай щастить вам, мої хмельничани!
Посміхнеться хай кожному кожен.
Мирне сонце і зорі нам світять.
Все здолаємо, пройдемо, переможемо.
Ми у третьому тисячолітті.
Збережемо все, що нами здобуто.
І примножим ми серцем свідомі.
Де ще може затишніше бути?
Як не в нашому рідному домі.
Добрим келихом день цей вінчаємо.
Хмельничани!
У нас іменини!
День народження свій відзначає
Чарівний діамант України!